Save it вместе твоей любви, но чудом создал ты меня. Живет во мне любовь твоя, небесных сил и сил земли. Не хватит, что вместе твоей любви, но чудом создал ты меня. Живет во мне пройдет, земля и все на все ней не пройдет. Бассейне, дверь, и просто сил, сил, и сил земли не хватит, моей любви, Но чудом Небесный сил, небесный сил, не хочешь что вместе твои любви, на чудом создал ты меня берешь победу. 안녕요 yeah. yeah. 께스리 오 <laughs> Шли здаля. Ми не одне тисячоліття живемо і вмираємо дуже. На цьому і на тому світі по всіх посудах є наш Сміливці ми і велицями, боягузи, ми правдомовці і брехуни. Ми горді, лицарі, лакузи, лукавства й білості сини. Ми патріоти і манкурти, тому і вдосталь нас, діди. Якщо всі збираємось до гурту, то втікаємо в копота. Один на віч, а той ж парину, а той сто долу не свою. Геть розікрали Україну, втопили в груди та хлоби. Тепер с як так діри, бо ж голе тіло і І в брехні немає міри, і тигра робимо спота. а старий і школо не може вже й мишей ловить, а ми надіємось на диво, що він дракона зможе вбити. Дракон страшний, то бідність наша, яка назгубить, мов петля. До краю лихом повна чаша нас їсть незгода на чітля. З'явилась хмара всяких партій, розмножились, як таргани. На теревені сили тратять оці товариші і пани. І кожен преться у гетьмани, щоб хоч торкнутись булави. Пройди світу, а інтригани, без честі і без голови. Земля України багатюща, родила щедро справі діл. Дощо, скажіть, ми нині суші ще так щедро плодин жебраків. Чим що три кроки то кав'ярня, і що три кроки тобра. І воля, видимість примарна, Лише символ. Лиш умовний знак. Чи дідько розум наш потьмарив? Чи Бог нас тяжко покара, щоб ми розпалювали чвари, щоб кожен з нас міг текрав. крати? Всілякий у нас повінці, І їх самі створили ми так. Ми і справді українці. Так треба здати ще й людьми. А отрути, він і навіть... Бачите, Щось я хочу вас питати, чи поїхали вже дрова рубати? Раз-два, Чи поїхали Дрова рубати на раз два? Чи Во прирушає різко друга не раз, голові за вирубали, що всі пальці почували да раз, пальці на раз. Комарі, не заснує до зорі, тільки-тільки задрімав, пімен групор закричав, тільки задрімав, пімен групор закричав. Без провідний що, що він не прийшов. Чи хочу запитати, хай скажуть повари, чи є у нас на кухні повари. І сиром робить, гей, чули, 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 гей чули, чули, чули чи. Good. <laughs> Ми вже, ми, а, чому далі? Готові збиратися до бою додому. Ми щиро все хотіли вам всім подякувати за всі виконані і невиконані обов'язки <звук> І, за те, що ви вже завтра їдете. Правда, куме, правда. На реабілітацію через, як завтра, на відновлення організму. Я думаю, що Вімене Фем у нас ще прозвучить в Афраті, і ми знову зустрінемося із веселою піснею на уста. А що вже кінець? Пощо ви приїхали на